Місяць назад був створений новий ютуб канал. Він має дуже таку, знаєте, позитивну назву «Любов, радість, щастя». Що це за ютуб канал і для чого він був створений? Діло в тому, що десять років назад, рівно десять років назад, група кількості п'ять людей, в тому числі я, така ініціативна група, зібралася і вирішила заснувати духовну групу «Любов, радість, щастя». Це група учнів індійського вчителя Ананти Крішни. Ми всі проходили навчання в учителя в Індії, в ашрамі. Відповідно, ми познайомилися, ми здружилися, і десять років назад ми ось тут в Україні вирішили створити таку духовну групу учнів Ананти Крішни. Потім пройшов певний час, і ми побачили, що до групи долучаються і інші люди, скажімо, саме основне – це ті люди, які займаються духовними практиками. І от уже десять років функціонує ця група, вона зустрічається на регулярній основі, раніше частіше до війни ми зустрічалися вживу, проводили практики. До нас приїжджав Ананта Крішна з Індії на наші зустрічі групи, на групові навчання. В дійсності це навчання доволі цікаві, там медицина навчається, медитація, йога, аюрведа, дуже цікаві знання. До нас багато разів приїжджав наш наставник і вчитель Швейцарії Рудольф Шнайдер, і от група вже ну, якби відбулася, і от зараз в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року святкує своє десятиліття. І в зв'язку з цим ми от вирішили створити такий ютуб-канал для того, щоб ті знання, якими ми володіємо і які позитивно вплинули на наше життя, розміщати вже на такому більш вузькому спеціалізованому каналі для тих людей, які цікавляться не просто духовними практиками, як таке, знаєте, щось абстрактне, а доволі конкретні речі. Як покращити здоров'я, як налагодити стосунки з рідними і близькими, як мати кращу роботу, як пережити стресові ситуації під час війни. Ну, тобто це канал не стільки і в першу чергу не стільки теоретичний, скільки канал для практичного використання тих знань, якими володіють члени нашої групи. Будь ласка, кого це зацікавить, підписуйтесь на цей новостворений ютуб канал і, звичайно, там так само залишайте свої повідомлення. Буде приємно з вами там спілкуватися. Наперед вдячний. На все добре.